Мої вітання! Мої вітання усім усім! Дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що підписуєтеся і за ваші коментарі. Пропоную розклад ваші стосунки. Стосунки можуть бути різні, робочі, дружні, колективні, але даний розклад ми будемо розглядати стосунки е, закоханих, да, стосунки пари. Подумайте про себе, про свого партнера. І розпочинаємо. Ваші почуття до партнера, ваші думки до партнера, його почуття до вас, його думки до вас. На що ви готові заради нього? На що він готовий заради вас? Перспектива стосунків візьмемо на шість місяців. І порада для вас. Ваші почуття до партнера. Ваші почуття до вашого ж партнера, до цієї людини, про яку ви думаєте, ем, на стадії невизначеності. Пояснюю, чому. Ви ще над своїм партнером, або ж самі, це ми побачимо далі, працюєте над відносинами, тому що ви в ділі, ви в русі, ви відточуєте, ви, як то кажуть, удосконалюєте. Ви... Адже відносини – це праця, праця двох людей взаємна, взаємна праця. І ось тут ваші почуття йдуть такі впевнені, але в той же час вони ще розвиваються, вони ще в русі. Ще зовсім точно ви самі собі ще не можете сказати, що ось ця людина, ось ця людина повністю мені потрібна. Тому що ви ще удосконалюєте, да? І ви свого партнера, ви свого партнера ще відточуєте. Да? Ви майстерно відточуєте свої почуття, свої, те, що ви хочете, яких ви хочете почуттів.
А ну ж ваші які думки? Ваші думки до партнера. Ви прохолодно, без емоцій, розрахунково думаєте про свого партнера. Ну, в плані без емоцій тут трішки е, я не права, тому, тому що емоції є, але ці емоції нас приховані і ці емоції розраховані. Е, ви чітко і ясно, да, думаєте і плануєте, і маєте плани на свого партнера. І як, що має бути. Ось тут робота е, і почуття, і думки, вони співпадають в тому розумінні, що ви дійсно, точно знаєте, що ви хочете від свого партнера, що ви очікуєте від свого партнера. І ви це плануєте, ви на це дивитеся, ну, з такою розрахунковою ціллю, з розрахунковими діями. Давайте ж подивимося почуття партнера до вас. Ну, що ж я можу сказати? Я можу сказати те, що партнер до вас теж не дуже відкритий. Він сторониться вас, він відгороджується від вас, закривається у собі. Його почуття глибоко-глибоко десь заховані. Він їх не проявляє, і наразі він не думає їх проявляти. І, знаєте, він скоріше піде в самотність. Да? Ось він вибирає між тим, щоб піти в самотність своїми почуттями, чи ці почуття, ну, навряд чи він ці почуття буде вам їх проявляти по карті відлюдника. Людина відсторонюється. Його думки про вас і думки його теж зависли. Він точно не знає, що про вас думати. Ні погано, ні хорошо. Ну от він про вас, ну, взагалі можу сказати, що може і не думає. Він собі там десь вирішив, що він про вас не буде думати. Втім, він не знає навіть, як про вас думати, що про вас думати. Або, може, він вас мало знає, Тому що ви е, теж своїми почуттями, так, плануючи розрахунково, во, працюючи, да, може, можливо, більше ви проявляєтеся, але так прохолодно і відсторонено, що він і не знає, да, теж, чи до вас проявлятися, чи ні. Тому що тут його почуття і його думки теж йдуть на одному рівні, вони підтримують одне одного почуття й думки. Почуття глибоко-глибоко далеко заховані і не проявляються, а думки зависли на якійсь там стадії, і він не думає. Вони просто-напросто десь там підвисли, ще не, не, як то кажуть, не, не дозріли, ще не, не сформувалися, ще можна так сказати. Давайте подивимося, на що ви готові заради нього. А ви готові відвоювати його, ви готові боротися за нього, ви готові відстоювати і його, і його точку зору, ви готові його підтримувати і так оберігати, якщо буде потрібно, його відстояти, його уберегти від чогось, да? Якщо ви там будете знати, що якась там ситуація, і чи хтось чи щось загрожує вашому партнерові, от ви готові йти на пролом для того, щоб його захистити. А на що ж він готовий заради вас? Ви знаєте, заради вас він, він не готовий ні на що. Тому що, тому що він, скоріше, скоріше всього, піде гуляти з друзями, піде проводити час з друзями, ніж прийде вам на допомогу. Йому, йому піти відпочити і провести якось по-іншому час, ну тут допомоги немає. Тут радість, веселощі, толпа, юрба і, і немає тут допомоги. Тут допомоги, і він заради вас, чи готовий? Да не готовий він заради вас ні на що і ні на... і ніяк. Ну, перспективу, подивимося перспективу ваших стосунків на шість місяців. Ем, ну, по перспективі це По перспективі. Може, колись, десь буде разова зустріч така, знаєте, бурна, активна, де кожен отримає своє, да, кожен отримає те задоволення, на яке він розраховує, ну, щось в плані того. Но по перспективі, перспектива на, дан, на даний момент у ваших стосунках, вона ще не ясна, і навряд чи ця перспектива буде, скажу я вам так. Порада для вас, красуня. А порадою <clears throat> буде те, що не стійте на місці, не дивіться тільки на один варіант, да? А погляньте, розглядайте інші варіанти, рухайтесь. Не потрібно, ну, в плані рухатися це е, не тільки фізично, а й думками, емоціями. Не заганяйте себе в якісь непонятні рамки. Вам потрібно, е, порадою є те, що ви повинні розвиватися, знайомитися, оцінювати, брати від життя всі можливі варіанти, від ситуації робити висновки, да, засвоювати уроки, аналізувати, виявляти, проявлятися. В загальному порадою є те, що якщо випадає шанс, випадає варіант, випадає якась можливість, зустріч, перспектива зустрічі, хапайте цей момент, хапайте цей шанс і просто-напросто е, живіть, просто-напросто проживайте, радійте, учіться, навчайтеся, набирайтеся опиту, набирайтеся знань, е, аналізуйте свої почуття, аналізуйте свої дії і не тільки свої дії. Ще, е, напевно, я так думаю, що ваш партнер, про якого ви подумали зараз, він не ваш, тому що він від вас відсторонюється, він не думає про вас, на допомогу він і заради вас ні на що не здатний. Ви якби маєте, ви маєте почуття. Ви впевнені, що ви маєте ці почуття? Більше того, ви впевнено аналізуєте і м, плануєте щось. Ви готові його відвоювати, відстоювати. Але подумайте про те, що це в житті не один варіант, що є ймовірність інших варіантів, інші партнери. Тому бережіть себе і цініть себе.